Бажаю здоров'я. Ось тут інтернет-магазин Avsat.com.ua прислав мені на огляд декілька супутникових ресиверів. Ну, я вам скажу так, розпаковку всіх окремо я робити не буду. Чому? Тому що всі вони однакові, вони клони, вони тільки виконані в різних корпусах і коробки в різних кольорах виконані. І все, і називається по-різному. А сенс один і той же. TIGER T1 max, Vision VS.505. Тут взагалі непонятно CFUZ, SAT, HD-999, Amostar і TIGER I555 New Ultra. Сенс одинаковий, комплектація однакова. Ресивер виконаний на процесорі GX6605S з оперативною пам'яттю 64 МБ та 4 МБ ПЗУ. Програмно це аналог супутникового ресивера OpenFox X8. І подивимося, які ж тут роз'єми. Спереду два USB роз'єма, роз'єм для підключення антени, роз'єм для підключення шнура тюльпани, він же RCA. З однієї сторони тут джек, з іншої сторони звичайні тюльпанчики, жовтий, білий, красний. В комплекті, на жаль, не йде. HDMI вихід для підключення до телевізору, роз'єм для підключення зовнішнього інфрачервоного приймача і роз'єм для підключення блока живлення. Збоку нічого немає. Далі ось так виглядає зовнішній інфрачервоний приймач. За допомогою двостороннього скотча клеїте його до телевізора, або навіть хай висить в повітрі, якщо він вам не заважає і не приводить вас до естетичних протиріч. Блок живлення 12 вольт 1 ампер. Отакий HDMI шнур коротенький. І сам пульт дистанційного керування. Дивіться, ну майже як SAT Integral. В принципі, він і являється по характеристикам аналогом супутникового ресивера SAT Integral 1258, наприклад. Але все ж таки програмно наголошую, що він більш схожий от по менюшці на OpenFox X8. Меню у всіх цих супутникових ресиверів теж однакове, тому я зроблю огляд меню трошки пізніше. Покажу, як там скануються канали, покажу, як працюють мережеві сервіси. І вже потім зробимо якісь висновки. На цьому все. Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба над головою. Слава Україні!